Обняв вас всіх крепко. Зібрали іще один ось каркасик. Цей трошечки менше, це всього-навсього буде 1300 по довжині. І тут невисока така тумбочка буде. Так що так от виглядає. Тут містами зайшлось вообще ідеально. Тут трошечки треба буде підфугувати. До речі, по всій длині навіть не треба буде заморочуватися тут ось. Тут трошечки зараз ми підшліфуємо все це щастя. І буде воно все у нас жити. Тут нічого так нормально. Ну, в общем, не без гріха, скажімо так. Ще осталось мені трошечки підогнати ще оцей ось комодик і потім становиться все вишліфувати і запакувати. Все, мої хорошенькі, обняв, підняв. Каркасики вам показав. Ну, більш нема сьогодні чого показувати. Вибачайте, мої хорошенькі. Сьогодні цілий день я це вошкаюся з ними, присаджую, женю їх між собою. А показати більш нема чого вам, мої хорошенькі. Все. Обняв вас всіх крепко.